Всім привіт! Вас вітає канал MykytaPlayer. Це бій від підписника на Е сто, танку німецької гілки десятого рівня. Це карта Live Oaks, гравець їде в місто на цій карті. Бо Т Т фланг на цій карті в місті. В місті знаходиться, тому гравець їде в місто на цій карті стрілятися з Т Т. В цьому бою буде дуже епічний кінець. Гравець бачить, що світиться Т п'ятдесят сім Heavy. І гравець розуміє, що Т п'ятдесят сім Heavy, ну якби поїхали. Гравець бачить, що в них два картонних Т Т, і розуміє, що йому треба їхати брати пушку. Тому що, щоб допомогти сокомандникам, які в місті зараз в місті будуть зараз стрілятися з ТТХами. Ось так. Гравець бере гармату, щоб допомагати своїм тімейтам відбиватися від ТТХ. Дає ІСу сьомому. ІС сьомий не очікував такого пострілу. Тут гравець кидає Т п'ятдесят сім Heavy артилерійський постріл по Т п'ятдесят сім Heavy. Т п'ятдесят сім Heavy кудись їде, ну, їде допомагати своїм ТТшкам відстрілюватися в місті. Але він, він забув, що тут є Е сто, який його чекав. Ще гравцю тут повезло, бо е, ворожа команда, в, в, в супротивників не було голди. Не взяли снаряди, які пробивають краще цей танк. Все повезло, він танчив майже, майже весь, майже весь гравець танчив майже весь бій.
Ось видає ІСу сьомому. Зараз кине, кине йому цей постріл з гармати. Артилерійський постріл по ІСу сьомому. Ось ви бачите, гравець кидає артилерійський постріл по ІСу сьомому. ІСу сьомого залишається, залишається чотириста хп. І гравець добиває. За цей гарний постріл можна поставити лайк. Ну, тут починається Wargaming, рикошетить. С С шістдесят три рикошетить. Гравець його не пробиває. І тут гравець бачить, що ісів, ісів сьомих зажимають. І він їде, їде допомагати їм відбитися від цих, від цих двох ТТ. Від цих двох ТТ відбитися. Тут гравець намагається допомогти ІСу сьомому, йому вдається допомогти. Потім гравець включає хілку, щоб похилити ІСа сьомого. Але це, але це не дуже допомогло, бо його вбили. І гравець залишається один на один, один, один проти двох. ЦСК робить помилку, помирає. Тепер Е сто проти Type п'ять Heavy. Тепер дуель. Ковбойська дуель. Хто переможе? Тут до гравця виходить від дому стати і сховати ен ел де, щоб Т п'ять Heavy його не пробив. Ну, гравець намагався заїхати йому в борт, щоб видати постріл. Але потім, потім гравець зрозумів, що треба вмикати голду, бо Т п'ять Heavy без голди дуже складно пробити. В, в останньому оновленні йому зробили броню, яку без голди стало дуже складно пробивати. І гравець його пробиває. І гравець набив вісім ка шкоди. Топ один в команді, чотири кіла.
Ось перемога. сорок шість очків натиску, чотири кіла, вісім тисяч шкоди, топ один по всьому. І найголовніше, двісті тисяч фарму. двісті тисяч фарму. Ось такий крутий бій на Е сто в натиску. Ось так от, бачите, виглядає Е сто. Ось такий от він великий, дуже тяжкий, важкий танк. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.